Будні нашого сервісу. У нас тут угорський Робікс з стратом мотор шістсот шістдесят п'ять, е, чистка карбюратора, заміна фільтрів. Трошки поганувато працював, але вже тепер робить гарно. Ось тут у нас двигунчик на шість і п'ять кінських сил, також китаєць. Попрацювали з ним, почистили, так що вже у роботі. Е, була ремонт, е, був проведений ремонт на вібронозі двигуна, але чомусь не захотіли ставити, е, кікстартер. Дорого, будуть заводити так, е, якимось мотузком. Також угорський культиватор з Брікстратоном шістсот сімдесят п'ять, трошки свіжіший двигунчик. Е, почистили його, провели карбюратор очистку, регулювання, також вже буде в роботі. А отут привезли до нас ось такий апарат, е, чешський Варі. От, трохи з ним познущалися, бо це все ходить, дьоргається. І подивіться, що, що наробили із цією пластиною. Розмололо її вщент. От, напевно, розсипався цей підшипничок і розмололо або нижній, і розмололо один одного. Ну, трохи видно, що хазяїн не дуже додивляється, вся в маслі. Е, трохи таке собі. Але не біда, відремонтуємо, зробимо. Тож, салон «АгролюксМук», місто Мукачево, ремонт вашої техніки. Звертайтеся.